Освічені громадяни здатні боротися з несправедливістю і сприяти позитивним змінам у суспільстві.
Безпечний кіберпростір – запорука успішного розвитку країни.
Навчання – це можливість показати свою гідність через вчинки.
Об'єднані зусилля є потужною зброєю проти будь-якого ворога.
Людина не стане господарем природи, допоки вона не стане господарем самого себе. Сортуй сміття сьогодні для кращого завтра. Наше місто – наш дім. Нехай буде чисто та затишно в нім.